Всім привіт! Це все ще метафорично, проєкт, в якому ми з Наталією Підлісною придумуємо метафори до різноманітних персонажів. Це абсолютно різні персонажі. Минулого разу це були діячі нашого шоу-бізнесу. І ми, в принципі, я думаю, будемо продовжувати розвивати тему шоу-бізнесу, тож будемо говорити про прокурорів. <laughs>
Ну, тепер це наш шоу-бізнес, так.
Так, і, і будемо говорити про страшну пошесть, про страшну епідемію, яка викошує їхні лави,
Угу. Інвалідність?
інвалідність. Так, ви знаєте, що у нас вже, в принципі, в країні не залишилось здорових прокурорів. Вони всі поламані, вони всі з інвалідністю. Це люди, які, попри серйозні вади здоров'я, продовжують робити свою справу, брати хабарі, відмазувати злочинців. Ну, в принципі, нічого не робити, так, бухати, це теж дуже важливо.
Ну, дуже важко, так, так.
Ну, тобто, вони, вони, вони послідовні, вони це роблять. Це дуже важливо, так.
Але давай, знаєш, сьогодні про таких прокурорів, які не інваліди ще.
Ну так, давай, можна навіть і не лише прокурорів, тобто давай ми так домовимося, що публічні різноманітні діячі з силового блоку, та, от, які так чи інакше, е,
Давай. Угу. Пов'язані з правочинною якоюсь діяльністю.
е, так, з правоохоронною діяльністю, судовою діяльністю, там, чи з регуляторною діяльністю, але е, вони от чимось нам запам'яталися.
Давай.
Давай. Я тобі пропоную почати з важкого люксу.
Так.
Е, Пшонка.
Зважаючи на ситуацію, що склалася в державі, я звертаюсь до організаторів і учасників мітингів. Припиніть блокувати органи влади, влаштовувати масові заворушення і зухвало порушувати закон. Сьогодні вуличні акції переросли у неприховану агресію і перешкоджання роботі органів державної влади.
Це, це не тільки важкий люкс, це прямо якась ніша.
Пам'ятаєш цього? Хто?
Ніша якась.
А, Ніша?
<laughs> Ніша, да, це більше.
Та, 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 та.
Слухай, ну тоді, тоді я теж про, про важкий люкс. А, чоловік мій користується парфумами Tom Ford е, «Тосканська шкіра».
Я не розумію.
Це дуже дорогі е, парфуми. Колись він побачив в інтернеті, ем, побачив, що вони продаються, ну хтось там їх продавав за, ну я не знаю, за тисячу п'ятсот, наприклад, гривень. Ну такого не може бути, але нам стало так цікаво, ми вирішили, що треба купувати. І от нам привозять таку м- ну, баночку. Вона, звісно, схожа на томфордівську баночку. А, і коли перші ноти, знаєш, пшикаєш, то воно ніби, ніби чимось схоже. Але буквально через хвилину це схоже на скислий борщ.
Ага.
От просто ніби там стояв цей борщ вже тиждень, і буряки скисли, і картопля така слизька, і все таке інше. Тобто верхні ноти, як у Тома Форда, а ноти серця вже ні. А базові ноти – то вже взагалі якесь таке хрючево, знаєш.
Ага. Ага.
І от е, Пшонка мені от схожий на цей от Том Форд за е, півтори тисячі гривень. Е, ми, звісно, ржали і викинули його в смітник. І я надіюсь, що і Пшонку історія викине на смітник.
Та, я думаю, вже, та, плюс-мінус, да?
Вже викинула, да, і що він ніколи не повернеться, і ніхто про нього доброго слова не скаже.
Та-та.
Але це просто настільки огидна, ну, щось огидне в оболочці, щось таке мерзотне. І коли про нього кажуть, що він там прокурор, що він людина, яка мала взагалі слідкувати за, знаєш, за здійсненням правочинності, про, про, там, правосуддя, це просто страшно, бо це, бо це просто хрючево і скислий борщ.
З- законності, та, та. Ага. Ну, та, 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 є таке.
Але з золотими обоями.
Це
Шпалери такі, пам'ятаєш, в нього були? Да.
шпалери, так, золоті, він в образі Цезаря.
Угу.
Та, та, це дуже важливо.
Цезарь, так, так, так.
Викторович начинал греть эту камеру, а я в ней провел следующие два года. Здание Лукьяновского СИЗО под названием «Катька». Ну, сначала тебя ведут из вот с канцелярского крыла, и тут ты заходишь в эту Катьку, и тебя первое с ног сбивает запах. К нему невозможно привыкнуть все два года, которые я...
Чем пахнет?
Вот два года я заходил, два года меня сшибало на входе в это здание. То есть это пахнет вековой плесенью.
Це він, мабуть, Пшонку згадував.
Напевно. Дивись, я думаю, що він згадував навіть не Пшонку. Є такий фільм «Догма» дев'яностих, там Бен Аффлек, Мет Деймон і багато-багато інших персонажів популярних того часу.
Угу.
І в цьому фільмі є герой, який англійською називається Shit Demon, ну тобто гівнодемон.
А, Євнодемон, ага.
Та, гівнодемон. Там у нього дуже цікава історія. Гівнодемон, він помічник верховного демона, здається, якогось Азраїла.
Угу.
І він був створений з фікальних мас всіх розіп'ятих на Голгофі і Він такий весь потворний, смердючий, такий весь прям, ну, ну просто потвора, потворна потворність абсолютна.
Угу.
І він зібраний от з цього всього лайна та абсолютно різних персонажів, абсолютно різних людей. І в результаті його перемагають в цьому фільмі освіжувачем повітря. <laughs> Його знищують. Тому Юрій Луценко, він, власне, і є оцей щит-дімон, він, він створений з лайна всіх своїх попередників і частково з лайна свого патрона демона Азраїла. Він увібрав в себе лайно всіх своїх попередників, і Пшонки, і Шокіна, і всіх, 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 і самого себе в, на посаді міністра внутрішніх справ.
Угу.
І от Луценко – це от гівнодемон такий. І він часто може лякати, ну, коли був на посаді, міг лякати, він міг привертати до себе увагу. І, але, типу, всі намагалися якось його так сторонитися, тому що від нього страшно тхнуло. Але потім просто одного разу знайшлася винахідлива людина, яка його перемогла просто освіжувачем. Пшк, і його нема. Все. І мені здається, що це дуже гарний фінал для нього. Ну от, власне, так, так. А зараз мені потрібні буквально кілька секунд вашої уваги. Цей канал розвивається передусім завдяки вашій підтримці. І ви навіть не уявляєте, як я її ціную. Завдяки цій підтримці, а також зростанню нашої спільноти, я отримую можливості створювати нові цікаві відео, записувати нові змістовні розмови. Саме тому я запрошую вас ставати спонсорами мого каналу, обравши для себе відповідний рівень від неофіта до магістра. Також ви можете підтримати канал за цим ку ар-кодом або за посиланнями в описі до цього відео. Тож долучайтесь до нашої спільноти, творімо сучасний український дискурс разом. Знаєш, такий Князєв?
А, звісно, знаю, так.
Так, це голова Верховного суду, якого посадили за хабарництво.
За величезний якийсь хабар.
Та, давай подивимось на нього.
Давай.
Він мені дуже подобається.
Ваша честь, у мене буде прохання, якщо можливо, все-таки розширити, якщо суд знайде підстави для продовження цього обов'язку, розширити не тільки місто Київ, а ще й місто Миколаїв, що є моєю адресою реєстрації, де знаходяться абсолютно всі мої речі, все моє, навіть теплі куртки, ну все, все, що в мене є, бо воно було вивезено е, моєю матір'ю після м, обставин, які відбулися, обшук і так далі, затримання. Там знаходиться все, там мої медичні документи, е, могили батьків, е, бабусі і так далі, і так далі. Це все такі непрості речі.
Ой, божечки, слухай, от людину звуть Всеволод Князєв. Знаєш, і одразу думаєш про аристократів, про київських князів, правда, про щось таке.
Ну так, так, так.
Всеволод і Князєв.
Так, так, максимально аристократично.
І він, мабуть, теж про себе так думав, я так думаю. А, а він просто миколаївський рішала на базарі на Миколаївському. Знаєш, який такий набріолінений ходить, такий, да?
Ага, ага.
І в цих е, е, продавців риби, бичків збирає гроші і, по, і в таку кажанку собі сує. А, і знаєш, я от згадала, що йому там декілька разів, там чуть ли не, ну я не знаю, скільки йому разів, мабуть, сімнадцять чи щось таке, зменшували заставу, щоб він вийшов. Потім зняли браслет, і він е, побіг на кордон з Румунією. І знаєш, як його е, спіймали? Це історія, яку ніхто не знає, але знаю тільки я, ну ще ти будеш знати, і наші глядачі. Його спіймали собаками. А знаєш чому? Бо е, в шкірянці були засунуті ці гроші, які пахли рибою. І собаки, ну, одразу взяли слід, так.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Жесть.
Бо звичка ховати хабарі по кишеням, вона ж нікуди не ділася ще з Миколаївського ринку.
О.
Базарна така штучка.
Так, я з тобою абсолютно згоден. Це коли береш жлоба і призначаєш його на якусь посаду, даєш йому все, абсолютно. Даєш йому зарплату, даєш йому статус, даєш йому перспективи, все.
Угу.
А, а він все це продає там за якісь, ну нехай не копійки, але навіть не це найгірше. Найгірше це те, що він всі ці купюри ховає в гобеленовому дивані. Я колись пропонував прописати в законі про держслужбу, ну і в інших законах, які передбачають критерії до тих, хто працює на державу або представляє державу, огляд помешкання, і якщо виявляється щось схоже на гобеленовий диван, то це баниться до кінця життя. Ну, типу, гобеленовий диван як найбільш корупціогенний чинник в Україні. Я вважаю, що це та, та, та.
Це смішно, да.
Моє обурення навіть більше, ніж обурення суспільства.
Знаєш, Костін, він мені нагадує лабораторного щура, на якому випробовують якісь ліки. Ну, типу, йому якусь дають заразу, там, та, а потім починають на ньому випробовувати ліки.
Угу.
Поміщають його в якесь таке завідомо нездорове середовище, і там, де якісь віруси, якісь бактерії, все.
Угу, угу, угу.
При цьому дають йому паралельно якісь ліки з їжею. Ну, і дивляться, розраховуючи на те, щоб він одужав сам, та, от, щоб він одужав і щоб якось було е, йому краще від того. І в подальшому хочуть розповсюдити це на весь вид. Так, а можливо, адаптувати для людей і таке інше.
Угу, угу. Тобто це клінічні випробування, так?
Клінічні випробування, так.
Угу.
І от цей от лабораторний щур, як Костін, та, от, він, власне, ну, стає об'єктом, та, йому дають ці, ці ліки, і в результаті бачать, що він інфікувався.
Угу. Так.
Так, вони бачать, що у нього є всі симптоми цього, і вони ухвалюють рішення дати йому ще цих ліків, ну, аби він зміг все ж таки перемогти. От. І коли вони вводять йому оцю от, уже там, типу, останню дозу, та, от, для того, щоб він все ж таки прорвався через цей е, потік різноманітних шкідливих організмів, от, вони бачать, що у нього відпадає вухо, відпадає хвіст, у нього <laughs> там руки, <laughs> лапи, все.
Угу.
І е, він ніби і не помирає, але от він просто стає абсолютно безпорадним і абсолютно, ну, ніяким. Ну, тобто це той випадок, коли е, вдається якимось чином не, точніше, не дозволити вірусам погіршувати ситуацію, але в результаті вони все одно вбивають носія і все одно роблять е, цей організм непридатним для подальшого е, існування, да, для подальшої біологічно активної форми життя.
Угу. Побічна дія така велика, так, що ліки не допомогли.
Е, так, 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 так. Та, ліки не допомагають, і тут навіть, я думаю, що не побічна дія, я думаю, що тут це збіг трьох факторів. Перше, дуже сильні оці віруси і бактерії,
Угу.
не дуже якісна вакцина, от, не дуже якісні ліки, ну і абсолютно ніякий слабкий
Угу, угу.
нерезистентний організм. І все. Ну, тобто це те, що перетворюється просто на е, грудку слизу в результаті.
Угу, угу.
І єдине, що залишається, це е, взяти старшому по лабораторії і винести, винести, да, винести на голосування Ради санітарів, чи будемо ми його прибирати.
І викинути.
Вони ухвалюють таке рішення, і тоді е, старший по лабораторії бере його просто на совок і викидає.
І вся реформа прокуратури.
Е, так, так, так. Ну, ні, про реформу прокуратури і не йшлося. Вам такого не обіцяли. Що вам ще запропонувати?
Ні, він обіцяв.
А, обіцяв?
Коли він приходив, він обіцяв, що буде реформа прокуратури.
Реформу прокуратури.
І бачиш, реформували ж, інвалідність є.
А, до речі, до речі, до речі. Це не, це не так. Це реформа, це дуже насправді крута реформа, яку ми не оцінили. Він зробив прокуратуру інклюзивною.
А в них пандуси є?
Він... А?
Пандуси є в прокуратурі? Як там інваліди заїжджають?
Пандус, пандусів нема, але є барсетки.
Є барсетки і є такі широкі туалети, де можна триматися.
Так, так, так. Він зробив, зробив прокуратуру інклюзивною і залучив туди якомога більше людей з вадами здоров'я, з інвалідністю.
Боже,
Та. От я вважаю, що це та, прекрасна людина, добріша.
прекрасна людина.
От, <laughs> ну, пф, здрасте.
Реформатор. Аск.
Само собою, само собою. Є, точніше, була е, ще у нас одна е, пані прокурор, яка зараз працює послом у Швейцарії.
Угу. Угу.
Її прізвище Венедиктова, е, і вона авторка шедеврального е, допису в Твіттері. Вона коли приїхала до Швейцарії, там відбувався якийсь футбольний матч, і збірна Швейцарії перемогла. І вона написала «I came, you win». І з англійської це може перекладатися як «я приїхала, ви перемогли». От, а ще може перекладатися як «я кінчила, а ви перемогли». <laughs> І це надзвичайно надихнуло, я думаю, швейцарський політикум,
Ну так, так.
футбольних болівальників та й, в принципі, всіх. Але я вважаю, насправді, що не треба недооцінювати, тому що мало хто знає, що Ірина Валентиновна, здається, і, ну, неважливо, Ірина Венедиктовна, <laughs> от, вона надзвичайно розвинена саме мистецька людина, і вона знала, куди вона їде. В Швейцарії всі знають, що Швейцарія – це колиска дадаїзму, такого примітивістського мистецтва, кабаре Вольтер саме в Цюриху. І тому вона от так от на цьому зіграла. Це такий Примітивістський мистецький акт був.
Божечки, божечки.
Та-та, та-та, та-та-та.
А я думала, що це та людина, яка ветувала, не підписала закон, який повинен бути, повинен був амністувати тих, хто на Майдані протестував і кого посадили в буцегарню.
Ну, це теж мистецький акт, все, не зважай. Да.
Це все мистецький акт.
Ну, та-та, кого вона тобі нагадує?
Угу.
Давай.
А, я думаю, що нам тут не варто грати в паси і так далі. Якщо ми зараз, якщо ми зараз говоримо ці, в цьому провадженні, він свідок.
П'ятий президент Порошенко, Петро Порошенко, має процесуальний статус у цій справі?
І зараз, друзі, я розумію, що ми всі обурені, суспільство обурене, суспільство хоче відповіді, і ми професійно до відповіді і до правди дійдемо.
Бач, трішки долучилася до бомонду.
Коротше, угу.
Ага.
Да, три, трішечки.
Ага.
Слухай, ну це прям цукерочка. Знаєш, це така цукерочка, можливо, вона... Ну, дивишся, обгортка така А В К. І розкриваєш, відкусуєш, а там така гидота, типу бабаївський. Олди пам'ятають, що бабаївський шоколад тільки за совка вважався шоколадом. Бо це взагалі замінник, я не пам'ятаю, з чого робили, з якоюсь, ну, якісь такі, не було какао-бобів тоді в Радянському Союзі, і робили щось коричневе гімно якесь.
Угу.
А, і от е, в А В К там загорнута цукерочка якась на кшталт бабаївської, і таку коробку цукерок передають в Швейцарію. І кажуть швейцарцям: їжте, це шоколад.
Угу.
А, а швейцарці такі вахуї.
Що, та, та, та. <laughs>
Вони: це шоколад?
Е, да.
О, дякуємо, як цікаво, з чого вони його роблять.
Ага.
Знаєш, це от саме в Швейцарії повинна бути ця коробка з цукерками.
Прекрасно. Тут і додати нічого.
Зловживання владою та службовим становищем, тобто умисно з метою одержання неправомірної вигоди. Ви мене чуєте? Так, я коли заходив, в нього були відкриті очі, він був у свідомості.
Це нічне вручення підозри голові Державної фіскальної служби Роману Насірову. Навколо антикорупційні прокурори, адвокати і лікарі. Фігурант перебуває у відомчій лікарні Феофанія. Спочатку йшлося про діагноз гіпертонічний криз, потім про інфаркт.
Ну, я вважаю, що це перша така високопоставлена жертва боротьби за європейські цінності і демократію в Україні.
Так.
Е, тому та людина себе буквально не щадила і відкрила, протор, проторувала, я б сказав би, своїм туловом шлях всім іншим.
Угу.
От Князєва ми згадували. Ну, тобто, це серйозна людина. Я вважаю, що це як то батько-засновник. <laughs> От.
Так, так, так.
І цілого жанру.
Цілого жанру.
Так, по-перше, плед – це ж назавжди увійде в меми. М'яке кресло, клетчатий плед. Я пам'ятаю, тоді доволі активно з цього приводу жартували. Але Кого він мені нагадує, або що він мені нагадує? Він мені нагадує таку історію. Колись в моїй юності у нас була компанія, і в цій компанії було... Це не ксенофобське буде, тому розслабтесь, але, скажімо так, я віддам належне певним, певній етнічній специфіці окремих людей. У нас була компанія, і от в ній було там кілька кавказців, вірменів. І от серед них були абсолютно різні люди. Один був взагалі дуже високоосвіченою людиною. Він доволі юним переїхав до Києва, очолив, очолив компанію велику міжнародну тут. Його брат займався ресторанним бізнесом, потім в Києві теж займався ресторанним бізнесом і мандрував, літав. Ну, тобто нормальні розвинені люди абсолютно.
Угу, угу.
Це при тому, що в Луганську, ну, якби їхня сім'я там починала з якихось там генделів, потім робили ресторани, ну, як завжди.
Угу, угу.
От така. І одного разу до них прислали їхнього родича, хлопця, який мав вчитися у місцевому вищому навчальному закладі, і якого самі ці наші друзі політкоректно назвали, називали словом «звір». Ну, типу, тому що він був взагалі, ну, отакий. І коли ми питали, чому так, чому ви такі, типу, прошарені, нормальні, він каже, та він тупо з гір спустився, ну, що ти від нього хочеш. І от з ним пов'язана дуже прекрасна історія. От. Колись ми грали, були на більярді, і в цій більярдній хтось грав, хтось випивав. От, а у нього, у цього от чувака на прізвисько Звір, була звичка, типу, обдовбатися сильно і розгадувати кросворди.
Угу.
І от пам'ятаю цю ситуацію, коли люди грають, там хлопці грають, ми там всі граємо, і він такий, а він, він, він ну прям взагалі, ну, накурений прям в зюзю.
Угу.
І він такий каже, е, і він нам каже, ну це російською мовою, вибачте, я там цитую, і, і він каже, так, е, каже, чуваки, ну з акцентом, я не буду зараз імітувати акцент, але просто каже там, е, з сильним акцентом, е, чуваки, е, я вот не могу отгадать слово, Е- белое сладкое вещество, е- п'ять букв. Ну, всі такі, блін, кажуть звір, ну ти що? Ну, ну сахар, блін, зрозуміло. Все, він такий, а, спасибо. Щось пише, пише, всі продовжили грати, все. Він такий, чуваки, всі такі, та що таке? Не підходить сахар. Всі ж такі, та блін, ну як, ну, що, що ж ще може бути? І там, ну, там найбільш там починає там фруктоза, там, я не знаю, стевія, там ще мальтитол, там ерітритол.
Угу.
Ну, насправді таких слів тоді не знали, але ну, щось, щось довкола цього починають.
Угу.
І все. І ми перебираємо все, що можна бути, і, і що все, що може бути, і нічого не підходить під біле, солодке. Е, хтось жартома пропонує сперма, само собою, ну, типу, різноманітні, коротше, е, варіанти, і воно не підходить нічого.
Кристалічне.
І вже просто мій товариш не витримує, каже, так, а ну покажи, що там може бути. От, підходить і бачить, там написано, е, ну, типу, е, п'ять оцих клітиночок, і в них написано «Сахар».
Угу, так. Ага. Сахар.
От Насіров – це сахар.